Привіт, господинки! Ось-ось настане гарна пора сонячного гарбуза. З нього готують дуже багато цікавих страв. Сьогодні з вами хочу поділитися дуже смачною та простою в приготуванні запіканкою. Вона є дуже корисною, а діти дуже полюбляють її. Для приготування ми беремо сир домашній, беремо два яєчка, додаємо їх до сиру. Сюди додаємо одну столову ложечку крохмалу. Крохмал берете такий, який є у вас вдома, чи то кукурузний, чи картопляний. Далі до сиру додаємо сто грам цукру, це п'ять столових ложок з гіркою. Цукор ванільний беремо одну маленьку кавову ложечку або одна третя чайної. Додаємо п'ятдесят грам сухого маку та збиваємо блендером. Далі для гарбузової прослойки ми беремо ось такий кусок гарбуза. Чистимо його від шкірочки та нарізаємо на дрібні кусочки. Чим дрібніше ми наріжемо наші скибочки, тим швидше звариться наш гарбуз. Якщо бажаєте, можна наш гарбуз запекти в духовочці, тоді він буде менш водянистим. При цьому це на смак або на вітаміни не впливає. Запіканочка й далі залишається корисною. Якщо в сезон гарбуза ви будете готувати різні смаколики з нього, тоді ваша фігура стане краще, ви станете стрункіше. Адже гарбуз не втрачає свої корисні властивості навіть при довгому зберіганні. З свіжих плодів виходять чудові крем-супи, ароматні запіканки та пиріжки, які тануть в роті. Адже гарбуз є невід'ємною частиною української культури, традицій та, звичайно, кухні. Отож обов'язково збережіть цей рецептик, щоб збагатити вашу кулінарну скриньку іще одним смаколиком.
Нарізаний на скибочки гарбуз ми викладаємо в кастрюлю та заливаємо його кип'ятком. Це пришвидшить наше готування. Отож, зливаємо водичку та подрібнюємо наш гарбуз в пюре. Пюре виходить дуже ніжної структури. З приготовленого пюре ми маємо відкласти сто грам для того, щоб потім прикрасити нашу запіканочку. До готового пюре ми додаємо два середніх курячих яйця. Також додаємо сімдесят грам цукру, це три з половиною столових ложки з гіркою. Сюди ж додаємо одну столову ложку крохмалу. Та знову добре збиваємо нашу гарбузову масу. Навіть якщо залишилися якісь комочки, ми їх знову добре перетремо. У нас виходить ось така ріденька маса. А все тому, що ми її відварювали. А ще залежить це від самого сорту гарбуза, адже він буває різний. Для запікання нашої запіканочки дуже важливо, щоб і сирна, і гарбузова маса була однієї консистенції. А так як гарбузова маса в нас ріденька, тому ми за допомогою молочка трохи будемо робити сирну масу рідше. Якщо готувати гарбуз в духовці, то гарбузова маса не буде такою рідкою і молочко додати в сир не буде потрібно. Все це нам потрібно, щоб наш малюнок, який утвориться при запіканні, був рівномірно одинаковим. У приготовлену форму, змащену олією, викладаємо наші начинки. Робимо це по черзі сирну та гарбузову. Випікаємо при ста шістдесяти градусах тридцять хвилин. Поки запіканочка запікається, ми до залишеного пюре додаємо два яйця, тридцять грам цукру, це півтора столової ложки, та сто грам сметани. Все ретельно збиваємо. Це буде, так би мовити, глазурь для нашої запіканочки.
Витягаємо нашу запіканочку, вона ось така гарна получилася, та заливаємо нашу глазурь. Відправляємо іще на п'ятнадцять хвилин допікатися нашу запіканочку. Після цього ми виключаємо нашу духовочку, відкриваємо дверцята та залишаємо іще на п'ятнадцять хвилин нашу запіканочку. Ось така гарна, смачна, соковита запіканочка в нас вийшла. Тож давайте спробуємо. Дуже ніжно та тане в роті. Дуже смачно. Навіть ніхто не скаже, що вона приготовлена з гарбуза. Якщо сподобався рецептик, ставте вподобайку. Буду рада кожному вашому сердечку. Обов'язково поставте дзвіночок для того, щоб знайти цей рецептик. А також не забудьте підписатися, тому що в рецептах в мене дуже багато солодощів, гарячих страв та консервації. Отож, залишайтеся зі мною на моєму каналі. До нових рецептиків. Ваша Наталі.